Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вкладені цикли і розгалудження. Продовжуємо тему попереднього уроку. Сьогодні ми також розглядаємо вкладені цикли з розгалудженням <clears throat> і маємо дізнатися, які цикли являються вкладеними в розгалудження. Цик... Вкладені цикли і розгалудження як можна використовувати практично в Scratch, що ми вже й робили на попередньому уроці, використання змінних у вкладених циклах і розгалудженнях, а також у розгалуженнях можуть бути вкладені цикли. Це доцільно використовувати, якщо залежно від результату виконання команди, перевірки умови потрібно використовувати різні команди, серед яких і будуть команди циклу. До прикладу, задача така. Є бак з літнього душу місткістю п'ятдесят літрів. Нам невідомо, чи є в ньому вода, чи немає. І є в нас відро місткістю десять літрів. Нам треба наповнити цей бак водою з колодязя. Оскільки бак може бути не порожнім, а можливо навіть і повний, цього ми не знаємо, тому спочатку перевіримо, чи є в ньому вода. Якщо є, то будемо наповнювати його водою, доки він буде неповний. Якщо ж спочатку води в баку немає, то нам точно доведеться п'ять разів вилити в нього відро з водою. І блок-схема до виконання цієї задачі матиме наступний вигляд. Спочатку у нас початок, потім перевіряємо умову, чи є в бакові вода. Якщо вода в бакові є, то бак у нас повний чи не повний. Якщо бак не повний, то тоді носимо воду відром до тих пір, доки бак не стане повним. Якщо ж бак став повний, то кінець програми. Якщо ж води в бакові взагалі немає, то в нас буде виконуватись розгалудження, е, цикл з певною кількістю разів, а саме п'ять разів з наповнення бака відром з водою. Тобто ми бачимо, що в нас є розгалудження, в якому вкладено ще два розгалудження. Цикли в розгалудженні можна використовувати і в середовищі Scratch. Так, до прикладу, розглянемо проект, у якому виконавець відходить від правої межі сцени, якщо він її торкається, або малює квадрат зі стороною завдовжки А, якщо він межі не торкається. Приклад складення такого проекту ви бачите зараз на екрані. Якщо маєте бажання, можете самостійно спробувати виконати цей проект і про результати його виконання написати мені в коментарях, що саме у вас вдалося. Чи те, щоб наш персонаж відходив від, екран, від краю екрана, чи, можливо, малює квадрат.
Розглянемо також приклад ще одного проекту, у якому в розгалуженнях вкладеного циклу і виконавець виконують різні дії в залежності від значення змінних і значення виразу. А саме, до прикладу, умова задачі звучить так. Увести значення двох змінних. Бачимо, що на початку в нас задіюється олівець і запитання дві змінних, які створили, увести їхні значення. Якщо значення виразу більш, який ми бачимо, що три помножити на х плюс два помножити на y буде більше від п'ятдесяти, то виконавець малює квадрат. В іншому випадку рівносторонній трикутник довжини сторін квадрата або трикутника дорівнюють значення виразу. Ну, от перевіряється наша ще одна змінна створена це. Перевіряється її умова. Якщо більше п'ятдесяти, то виконується ось оцей внутрішній блок, цикл з повторенням в чотири рази для побудови квадрата. Якщо ж менше, то побудова знову ж трикутника. Знову ж, наголошую, можете самостійно спробуйте виконати цей проект. Про результати виконання цього проекту можете написати в коментарях. <clears throat> В описі під відео я також залишу посилання на складання цих двох проєктів в середовищі онлайн Scratch, тому за бажанням можете переходити в опис і відслідкувати, чи все вірно ви склали. Для тих же, хто хоче знати більше, у середовищі Scratch є ще одна команда циклу, яку можна віднести до безумовних саме циклів. А саме це команда циклу завжди. Тобто в даному випадку дія буде виконуватися постійно до безкінечності. А саме до тих пір, доки ви не натиснете кнопку «Зупинити», яка знаходиться в верхньому правому куточку над сценою. Так, погляньте на приклад проекту з використанням циклу завжди і результат його виконання. А саме, в даному циклі ми бачимо, що якщо клавішу стрілка праворуч натиснуто, у нас рухається в правий бік. Якщо стрілочка вниз, то вниз малює лінію. Цей проект ми також з вами можете спробувати виконати самостійно, або ж за посиланням в описі під відео я залишу на невеличку інструкційну картку, в якій буде виконуватися не просто дві стрілочки, а всі чотири стрілочки керування.
Що цікаво, що після запуску цього проекту на виконання можна натискати довільну кількість разів клавіші стрілок праворуч і вниз. І кожного разу після натиснення цих стрілочок праворуч чи вниз виконавець малює горизонтальні відрізки, а після натиснення клавіші стрілка вниз виконавець намалює вертикальний відрізок. Також після натискання будь-якої іншої клавіші виконання команд ніяких не буде. Тобто лише ті стрілочки будуть виконуватися, за якими закріплена певна дія. Щоб зупинити ж виконання, нам треба буде достатньо натиснути кнопку «Зупинити». Також пропоную зараз на цьому уроці виконати практично два завдання, а саме перше завдання – це точно таке ж завдання, яке ми виконували з вами на попередньому уроці. Відеоінструкцію я також прикріплю, і ми зараз з вами побачимо, як це зробити, щоб наш котик, рухаючись від одного краю сцени до іншого, доторкаючись до певного кольору, промовляв, який саме колір він доторкається. Давайте перейдімо і виконаємо цей проект. Отож, ми з вами пропоную виконати завдання, а саме скласти ось такий проект, як в підручнику на сторінці двісті шістдесят чотири, і виконати його. В онлайн-середовищі, яке завантажимо за посиланням в описі під відео, ми з вами зробимо наступні дії. Котика розташовуємо ліворуч, обираємо сцену, обираємо тло. Отже, обрали сцену, обрали тло вкладку. Далі межа. Натискаємо і закреслюємо, тобто, щоб межі не було. Обираємо колір. У нас буде жовтий, жовтий. Обираємо фігуру прямокутник і десь посередині будуємо ось таку фігуру жовтого кольору. Далі, давайте її трішки змістимо поближче до котика, отаким чином. Обираємо колір синій, я синій беру. І будуємо подібну фігуру. Отут. От у мене вийшло ще два синіх. Тоді я беру, змінюю на заливку, обираю знову жовтий колір і зафарбовую. Ось таким от чином. Дві фігури.
Так, тільки я, напевне, що дуже близько розташував у себе синій, тому його зміщу поближче, затираю, обираю і будую десь ось так, отаким чином. О, так краще. Розташували. Повертаємось до коду, обираємо нашого спрайта, обираємо події, коли натиснуто зелений прапорець. Тепер вибираємо керування і обираємо подію, яка буде виконуватися до тих пір, доки дотримується умова, цикл з умовою, з передумовою до. А саме, умова в нас така: датчик торкається вказівника межа. Переходимо в рух і переміщувати на п'ять кроків. Стираємо п'ять, десять і пишемо п'ять. Далі переходимо в керування, обираємо повне розгалудження. Розташовуємо нижче датчик, торкається кольору, обираємо колір, беремо піпетку і спочатку жовтий колір. Якщо торкається жовтого кольору, він у нас має говорити вигляд «Привіт». Замість «Привіт» я доторкаюся до жовтого кольору. Крапка. І говорити це одну секунду. Давайте не одну, а нуль крапка п'ять. Пів секунди. Тепер беремо керування і обираємо неповне розгалудження, яке розміщуємо в, в іншу умову, і хитруємо. <clears throat> Правою клавішою мишки натискаємо, наторкаємось кольору, дублювати, вставляємо в ромбик. От у мене вже почав він рухатись самостійно. На жовтий колір, пензли, піпетка і обираємо синій. Так само копіюємо і наш говорити. Зупиняю і виправляю замість жовтого кольору. Я стираю і пишу синього.
Так. Тепер можна перевірити. Бачимо, що доки він доторкається до жовтого кольору, говорить, що доторкаюсь до жовтого кольору, щойно перестав, біжить швидше, і щойно доторкається до е, синього кольору, теж уповільнено рухається і говорить нам постійно про це, що він доторкається до синього кольору, і побіг. Чудово, проект виконали. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо папку з завантаженнями, права клавіша мишки, перейменувати, проект з розгалуженнями і своє прізвище. Enter. Даний проект покажете вчителю, за що отримаєте позитивну оцінку. А зараз повертаємось до уроку. І другий проект, який нам сьогодні потрібно виконати практично, має наступний вигляд. А саме складіть і дослідіть результат виконання проекту з використанням циклу в розгалудженні. Тобто в нас буде ось такий блок, який ви бачите зараз на екрані. З цього блоку нам треба зробити так, що якщо доторкається межі, то буде будувати, <clears throat> то має відійти від межі наш котик. Інакше, якщо він відійшов від межі, то має будувати прямокутник. Тобто завдання таке, як ми розглядали на самому початку уроку. Давайте спробуємо його виконати. Отож бо, для того, щоб нам виконати цей проект, розпочнімо. Для початку додамо блок малювання, олівець. Тепер оберемо вкладку «Події», коли натиснуто прапорець. Задамо олівець, щоб очистило всю сцену у нас для, перед початком будування. Сказано, що якщо <clears throat> доторкається до межі, тоді має відходити в бік. Давайте візьмемо це. Обираємо події, керувати. І в нас буде повне розгалудження, якщо то інакше. Датчики, торкається вказівника. Замість вказівника обираємо межа. Тепер перейдімо в олівець. І перше, якщо торкається межі, тоді нам треба з вами підняти олівець.
І переміститися, рух, повернути в напрямку дев'яносто. Сказано, що саме лівої межі, значить обираємо е, правої межі, обираємо мінус дев'яносто і задаємо перемістити на триста кроків і повернути знову в напрямку дев'яносто, щоб розвернувся назад обличчям. Так, бачите, це все в якщо, а в інакше в нас буде розміщено дії. Тобто, якщо він знаходиться отак посередині, то тоді виконуються наступні дії. Опустити олівець, це в інакше. Створюємо змінну, змінна, створити А, змінна А, надати А значення дев'яносто по умові. І тепер буде побудова квадрата. Ми знаємо, що квадрат – це повторення чотирьох сторін. Обираємо повторити. Замість десяти пишемо чотири. І замість рух обираємо перемістити і повернути. Повернути ставимо на дев'яносто градусів, а перемістити змінна на А. От таким чином. Перевіряємо, натискаємо зелений прапорець. Бачимо, будує квадрат. Тепер е, перевіримо, коли доторкається до межі. Ось так от перенесемо нашого котика. Будь ласка, він перемістився. І тепер знову, як повторимо, може будувати наш квадрат. Чудово, проект ми виконали успішно. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо папку з завантажень. Права клавіша мишки на нашому проекті, перейменувати. Підписуємо вправа п'ять. Так, вправа п'ять, ой, сім, сім крапка п'ять крапка два і своє прізвище. Enter. Готово. Даний проект покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Цей проект і попередній. А також можете ті два проекти, посилання на які я залишаю в описі під відео, для отримання додаткової позитивної оцінки. Повертаємось до уроку.
Завершувати наш сьогоднішній урок я пропоную питаннями для самоперевірки. Так, ви можете поглянути на такі питання, як як виконується фрагмент алгоритму, наведений на малюнку праворуч, а саме, коли в нас є умова, і всередину цієї умови повного розгалудження ми бачимо, є ще вкладено розгалудження з лічильником. Або як виконується фрагмент алгоритму, наведений на малюнку сім і п'ять, де у нас є також повне розгалудження, всередину якого вкладено що? Так, ще одне розгалудження, але в даному випадку вже не повне. Також можете обговорити, чим відрізняється виконання фрагменту проекту, показаного на зображенні в Scratch, від виконання фрагменту алгоритму, наведеного на малюнку. Так, до прикладу, в Scratch ми бачимо, що буде виконуватися до тих пір, доки дотримується умова, будуть виконуватися два розгалудження внутрішніх повних. А на блок-схемі ми бачимо, що умова розгалудження, якщо умова дотримується, то виконується внутрішнє розгалудження неповне. В іншому випадку переходить до виконання дії і до наступного кроку після розгалудження. Які ще команди циклів, крім розглянутих у цьому пункті, можна використовувати в Scratch для включення в проект з вкладеними розгалудженнями? Як вони можуть виконуватися? Пишіть в коментарях. Також спробуйте дати відповідь на ребус. Завдання з даного ребусу найлегше. Я впевнений, що ви легко знайдете відповідь на цей ребус і напишете його в коментарях. А також напишете, яку саме оцінку ви змогли отримати за сьогоднішній урок з моєю допомогою. І, звичайно, це цикл. Вдома повторіть, будь ласка, параграф сім крапка п'ять, сторінки двісті шістдесят чотири — двісті сімдесят один. І також можете спробувати виконати самостійне завдання з підручника на сторінці двісті сімдесят — двісті сімдесят один. В разі виникнення питань можете звертатись до мене. Спробую вам допомогти. На цьому ж я прощаюся з вами. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Окрема подяка Зінченку Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку. Всі, хто мають бажання, можуть підтримати нас, наш канал фінансово за посиланням в описі під відео.